Ford Edge. Так, і цей автомобіль буквально у нас був і є уже зареєстрований автомобіль, відновлений був і віддали клієнту під ключ. Те, що я вам показував на минулому тижні, замінили на автомобілі підрамник. Що відбувається далі? Так відбувається з кожним американським автомобілем, коли ми його зустрічаємо і хочемо відновити геометрію кузова, для того, щоб отримати той результат, що ми бачимо завжди на відео для клієнтів, і ми відновлюємо тоді автомобіль, в геометрію виставляємо. Але перед цим люди, що відновлювали цей автомобіль, цього не зробили. От зараз от що відбувається. Беремо ось такий нівелір, задаємо пряму горизонтальну лінію, і є у нас креслення по автомобілю, які розміри діагоналі мають бути що до чого. Але щоб це відбулося, потрібно перед цим автомобіль виставити на стапель в абсолютний ноль, тобто завдяки ось таким лінійкам, які виставляються в передній, в задній частині автомобіля. Завдяки ми їх виставляємо в правильних точках, де це намальовано на кресленні безпосередньо, і відповідно виставляємо автомобіль в абсолютний нуль. Після цього майстер вже бере безпосередньо ось цю лінійку, ось таку, бачите, і ось такими кінцями з двох сторін встановлює безпосередньо в точки, де намальовано на кресленні. І відповідно потрібно, щоб діагоналі сходилися так, як на них намальовано. Якщо вони не сходяться, майстер тоді вже будує собі план, куди, що він буде тягнути і перетягувати, для того, щоб відповідно відновити геометрію кузова автомобіля. То, що вона у нас порушена, це і без спеціального обладнання видно, як лонжерон стоїть в бік, видно ось безпосередньо бризговик. На ньому є ось такі нетипові складки, тобто такого бути не має. Тобто, відповідно, геометрія порушена. Тільки це все потрібно було робити правильно і відразу. А це люди підготовили клієнту машину, він почав на ній їздити, а в нього зазори не такі, їде трохи не так і має проблеми в експлуатації. Набирає нас, каже: хлопці, так і так, треба подивитись. Ну що ж, ми погодилися, ми подивилися, свій вердикт сказали, і він хоче відновити автомобіль, щоб він був в заводських налаштуваннях по геометрії кузова, як це було і спочатку до ДТП в Штатах. Тобто ось так робити не треба. Це неправильний ремонт, і переробляти потім після когось таку роботу значно дорожче. Тому замовляйте з нами, щоб як всі наші клієнти отримувати відразу якісний відновлений авто із США для себе, без таких.